Всім привіт! Мене звати Тарас, і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні у відео я хотів би розповісти про те, як я здавав дорожній тест у Британській Колумбії. Також покажу, як зареєструватися на тест, розповім про те, як взяти автомобіль для здачі цього тесту, де я сам брав, поділюсь своїм досвідом, як я здавав тест, і в результаті вам скажу, чи я здав цей тест, чи не здав. Тому почнемо з того, як зареєструватись на тест. У попередньому відео я розповідав, як я здавав саму теорію і казав, що вам для цього потрібно мати вже вам після того, як ви здасте теорію, вам дають такий папірець жовтий, на якому написано номер вашої ліцензії, а також вам на папірці можуть написати ваш секретний код, який ви надавали їм. Коли саме в який процес я надавав цей код, я вже не пам'ятаю, тому не можу згадати, але він все рівно у вас повинен бути, тому що для реєстрації онлайн, а також при дзвінку вам потрібно сказати цей секретний код. Після здачі мені сказали, що потрібно телефонувати, тобто онлайн не було тоді можливості зробити, тому що у них були якісь технічні роботи. Але в той день, коли я прийшов додому, я зразу зайшов онлайн і зареєструвався, тобто не було ніяких проблем. Тому давайте перейдемо на сайт і я вам покажу, як реєструватися. Отож, заходимо на сайт, пишемо ICBC сервіс. Те ж саме, що було із здачею теорії. Заходимо в Driving License and ID. І тут у вас є реєстрація на дорожній тест. Натискаємо, гортаємо вниз. І тут у вас є зареєструватись, тобто appointment зробити. Заходимо на цей сайт, вас перекидає на ще одну додаткову вкладку. І тут, можливо, писало десь, коли я здавав, що тут це помилка, але я не зрозумів, тобто було потрібно натиснути Next. А далі тут ви вводите свої дані. Тобто прізвище своє, номер ліцензії своєї, яка буде у вас на папірці жовтому, і секретний код, який вам також дадуть. Якщо ви напишуть вам, або якщо ви знаєте і пам'ятаєте, це добре. І внизу потрібно прапорець покласти і далі.
Так як в мене вже запис є, мені потрібно буде просто показати, як змінити, і у вас, в принципі, те ж саме і буде. Тобто в мене є запис, а якщо тут нажати, то пише, вам потрібно скасувати або перенести. Тобто я роблю зміну, але процес буде той самий. Тобто мене зразу перекидає на цей сайт, на цю вкладку, де потрібно зареєструватись, і все починається те ж саме і у вас буде. Коли ви починаєте шукати, в якому місці здавати, я завжди пишу Дельта, тому що коли ви вибираєте Дельта, ну, написали Дельта і вибрати потрібно зі списку. Тобто, якщо якесь місце написати, вам потрібно все рівно вибирати зі списку, щоб воно активувалося. Далі, якщо за бажанням дати якісь напишете, які бажаєте, але ставити від тої дати, від якої можна поставити, тобто з наступного числа. Ну, тут всі можливі дні, які є. Тут ви бачите, що є просто будні дні, але вже останнім часом я бачу, що попадається і субота також. Нажимаємо пошук, і тут вам викладають всі найближчі місця, які є. Якщо ви введете Ванкувер, вам виб'ють тільки якусь частину Ванкувера. Якщо там Сурі або Річмонд, то вас теж лише деякі місця виб'ють. А як вводите Дельта, то вам вибивають абсолютно всі місця, які тут є. Наприклад, багато хто рекомендує, що Point Grey потрібно здавати, там якось легше, але я теж там здавав. Чи це дійсно так, чи правда, чи неправда, що там легше, я не можу рекомендувати, але, ну, беріть найближче, що до вас. Думаю, якщо ви маєте здати, то ви здасте, якщо не маєте здати, то ви ніде не здасте. Тому, наприклад, я здавав Point Grey, вибираємо цей реєстрації, і тут ви вибираєте, на яку дату вам потрібно. Тобто після теорії ви можете і в той день здавати, якщо вам вийде записатись. Або в основному, коли я реєструвався перший раз, то було через 2 місяці. Потім я собі просто переносив на ближчі дати, якщо потрібно, а потім на дальні, якщо потрібно. Ви пам'ятаєте, теорія в мене була в листопаді, і в листопаді я міг здавати практику, але не було можливості знайти автомобіль так швидко, і я багато разів переносив. І переніс аж на травень, на 24 травня, якщо не помиляюсь. І вже в літі аж почав думати, що потрібно якось здавати цей тест. Тобто ви нажимаєте на любу дату, яка вам там буде, а потім собі просто будете приносити час. Нажали на час вам потрібний і зручний, реєстрація. Тут вам напише, чи підтверджуєте це, натискаєте Next. І далі вам потрібно буде підтвердити або через email, або через SMS-повідомлення. Нажимаєте через SMS, Нажимаєте Send, і вам приходить код підтвердження. Вводите цей код, і у вас тут висвітлюється змінити або підтвердити ваш appointment. Я вже не буду цього робити, тому що поки що я зареєструвався. Як я вам казав в попередньому відео, що можна здавати тільки в будні дні. Я так собі теж думав, але перед екзаменом вже приблизно, там, може, за місяць або за пару тижнів, мені випала можливість зробити це в суботу. Тобто з реєстрацією я вже все показав, все добре. Як вам казав, що в суботу мені повезло зловити цей момент, і я вирішив здавати в суботу. Перед тим, так як я взяв ще один урок у інструктора, тобто мені не потрібно, щоб було щось вивчати, як їздити, ніби в мене досвід в водінні є, але сказати, які нюанси є при здачі або правила канадські, тобто мені хотілося це дізнатися. Чув там про здачу, що багато потрібно shoulder check робити. Це я все ніби як підготувався до цього, ніби розумів, коли що потрібно робити, але, можливо, не до кінця. Тому хотів взяти собі ще інструктора, щоб він пояснив. І хотів би привикнути до автомобіля, тому що планував взяти у нього на прокат автомобіль. У більшості це можна зробити у інструктора, якщо ви будете брати на якийсь урок, або у друзів, або власний автомобіль, якщо будете вже мати. Тобто, можливо, це мінус, а можливо і плюс, що ви можете здавати на власному автомобілі, тобто який ви з собою візьмете, на тому будете здавати. Для багатьох, можливо, це буде і мінус, тому що хотілося б, щоб це було і в автошколі, ну не автошколі, а там, де ви здаєте цей тест. Тобто прийшли, вам дали в оренду якийсь автомобіль за якусь ціну, ви спокійно здали і не шукаєте автомобіля, якщо не можете знайти. Це було б, думаю, дуже, дуже добре для багатьох людей. Але й теж тим добре, що ви поїдете на власному, до якого вже звикли автомобілі, і можете спокійно здати. Тому з автомобілем, ну, з інструктором я поїздив, він сказав деякі, ну, там нюанси. Я до нього записався, але не сказав про те, що я буду здавати тест і буду брати його автомобіль. Не записався наперед. Це було неправильно з моєї сторони, тому що в них у всіх інструкторів переважно багато записів, багато людей приїжджає, тому як ви записуєте до нього на водіння, зразу маєте знати, коли ви будете здавати тест, щоб взяти автомобіль у нього на прокат. Це саме би було найлегше для вас і для багатьох людей.
Але я цього не зробив. І коли прийшов у нього навчання, він мене питає, чи потрібен автомобіль для тесту. Я сказав: так, я здаю там тест такого-то числа. А він каже: а цього я не можу зробити, тут в мене не виходить. І, по-перше, там годин у нього не вийшло навіть на ранок там казати, тому що у нього свої справи. Тому в мене автомобіль не вийшло у нього орендувати. І, по-перше, в мене ще був такий запис на будний день на той час. І я почав шукати автомобіль. Шукав у групах, там дехто відписував, що може там допомогти, але це будний день, і я казав, що це будний день, і казали, що вибач, у нас робота. І там дехто порекомендував взяти у прокат автомобіль. І мені так здалося, що це би був саме ідеальний варіант. Тобто ви берете автомобіль на день, а по сумі це виходить так, якби ви навіть взяли у інструктора на пару годин автомобіль. І ну, так мені здалося, що це би було вигідніше. Взяли за там, ну, приблизно 50, 60 або 70 доларів автомобіль на день, поїздили там, навіть цілий день могли би поїздити собі і спокійно на другий день собі здати і віддати автомобіль назад, кого орендували. Я в посиланні напишу сайт, де можна орендувати автомобілі. Дехто каже, що це неправильно, не можна, а багато хто пише, що так і робили, брали на прокат автомобіль. Іменно на цьому сайті. Це сайт, де люди дають, не якісь там організація, а люди дають прокат свій автомобіль. Тобто потрібно в першу чергу його перевірити перед тим, хоча б по мінімальному, тобто вікно відкривати і тому подібне. Тому що при здачі екзамену вас буде перевіряти інструктор, чи у вас все працює. Треба, щоб все працювало. Ну, технічний стан аж самий таким не було, там вам під капот заглядати, в моєму випадку не заглядали, але щоб світло включалось, повороти включалися, гальмівні сигнали включалися, щитки, омивачі для вікна і, в принципі, більше нічого. Але в мене так як права забрали, коли я здав теорію, тому що вже пройшов термін дії в Канаді їх, і я вже не міг їх використовувати для прокату автомобіля. Тому така невеличка порада, якщо ви лише приїхали в Канаду, у вас ці 3 місяці дійсні права, і постаратись за цих 3 місяці здати дорожній тест, тому що це саме буде найпростіше. А якщо ви приїхали вдвох, і у вас вдвох є права, або друзів, ну, кого ви можете, ну, теж націлились на здачу прав, щоб один хтось перший здав, хтось другий. Тому що один здав і має вже права, і він вже може так як вам на себе зареєструвати автомобіль і, наприклад, приїхати з вами, тому що як ви не здали на тест, мені здається, що права зразу забирають, коли ви здаєте тест.
А хоча б ні, не забирають, а якщо ви не здали, віддадуть вам ще українські права, якщо не пройшло термін дії 3 місяці. Тому краще здати в цих 3 місяці, які ви здасте. Ми до цього так серйозно не віднеслися, і тобто відтермінували дії, і трошки невелика проблема сталася з пошуком автомобіля. Тому, так як я автомобіль також шукав на маркетплейсі, багато кому писав, може з 10 людей, ці автошколи переважно були канадські, ну, в Ванкувері. І багато хто відписував, там хтось не може, то ціна була якась велика, тому я так як не дійшов до якоїсь згоди, щоб орендувати автомобіль в автошколі. І так як я працюю на роботі, в мене є один хороший друг, я звернувся до нього, і він погодився мені дати автомобіль, тобто приїхав зі мною на дорожній тест, і я так як проїхався там пару хвилин на цьому автомобілі, щоб привикнути, і здавав тест на автомобілі у друга. Тому можете автомобіль як орендувати. Чомусь я так думаю, що це був самий прикольний варіант, якщо у вас немає знайомих, друзів, і ви лише приїхали орендувати автомобіль, це було найкраще, тому що цілий день можете поїхати собі тренуватися, якщо так дізнатися. Це є автомобіль. І настав час здавати дорожній тест. Я приїхав завчасно. І так як в мене був запис на якусь годину, я приїхав, може, на півгодини швидше. І там швидше пішов так як на реєстрацію, щоб, може, щось там потрібно. І ну, в мене сам тест почався швидше, не на ту годину, а на яку, а трохи швидше. З собою потрібно мати паспорт, work permit і самі цей жовтий папірець, нічого не потрібно забути. При реєстрації вас також запитували ще цей секретний код, тому його потрібно пам'ятати добре, щоб сказати. І, в принципі, нічого більше такого. І сам тест коштує, щоб здати, я заплатив $50, тобто за тест. Все, почався тест, ми сіли в автомобіль, інструктор на початку сказав, перевіряємо технічний стан, тобто поворот праворуч, поворот ліворуч, стоп-сигнали, передні фари, передні повороти, щоб ззаді він перевіряв, відкриваються вікна. І перший починає правило, ну, як показати, якщо у вас не працюють стоп-сигнали у автомобілі, як показувати поворот ліворуч, поворот ліворуч руками. Це, напевно, перше, що будуть питати у вас так само. Теж потрібно добре знати. Це ми сіли у автомобіль, він на вікно все зі своєї сторони повісив невеличке дзеркало і казав, що буде дивитися, як ти слідкуєш за дорогою, за дзеркалами, ну, щоб йому було зручніше.
Сказав, що під час екзамену в тебе буде дві парковки, тобто одна паралельна і одна звичайна, перевірити. І все, ми почали дорожній тест. Перше, що потрібно знати, якщо ви вже в Британській Колумбії, ви знаєте, що, наприклад, є приватні будиночки, і між ними є такі невеличкі вулиці, так як, можна сказати, між гаражами проїзд. Там максимальна швидкість, так як мені пояснив ще інструктор, 20 км на годину. Це я запам'ятав, і ми поїхали перше по цій зоні. Звичайно, це не у всіх може бути на початку, але запам'ятати 20 км не швидше. По місту у вас 50 км за годину і по зонах 30 км залежить, у які дні будете їхати. Так як в мене була субота, сам інспектор, що приймав дорожній тест, сказав мені, що сьогодні вихідний день і сьогодні так як знаки ці не діють. Це можливо і плюс, можливо і мінус, кому як. Наприклад, треба завжди контролювати свою швидкість і тому подібне. Тобто не потрібно нікуди поспішати. Перед собою, коли зупиняєтесь на світлофорі, дотримуватись дистанції, тобто у вас завжди повинен бути вмішати ще один автомобіль перед вами, як по правилах. Це я теж мені інструктор ще пояснив на дорожньому тесті. Не інструктор, коли я пробував практику інструктора. І, в принципі, все. Найбільше я переживав про shoulder check и, чи я буду їх правильно робити, але ну, старався робити так, як можна сказати, так як ви їдете на велосипеді по дорозі, у вас нічого немає. Що ви будете робити? Ну, звичайно, будете все повертати головою. Ну, це, напевно, таке невеличке, що беріть собі велосипед і по місту проїдьтеся, і ви добре навчитеся ці shoulder check и робити. Тому поїхали ми, нічого такого не було. По дорозі їдете, там швидкість, контролюєте знаки. Ще один такий, наприклад, знак в Канаді є, наприклад, стоп. Якщо у вас на перехресті цього знака нема перед вами, то він 100% є у ваших, так як сусідів по дорозі, з правої або з лівої сторони. 100%. Ще один варіант, що стоп є, і знизу табличка пише 4 way, тобто хто приїхав перший, той перший їде. А також у вас ніби є стоп, ви повинні зупинитися. Зупинилися і собі в голові мусите порахувати 3 секунди. Якщо ви це швидше зробите, це буде невелика, ну, помилка, чи через те у вас буде нездача. Звичайно, на 100% не можу сказати.
Я, в принципі, дотримувався цього, ніби старався зупинятися на стоп. Тобто ви зупиняєтесь на стоп, якщо вам потрібно десь повернути, ви мусите під'їхати ближче до лінії, щоб побачити небезпеку зліва чи справа. І так як може двойний стоп потрібно робити. Перед лінією 3 секунди, поїхали і перед самим перехрестям робите перевірку плеча постійно. Тобто повертаєте направо, shoulder check направо, повертаєте наліво, shoulder check наліво. І поїхали ми по цих зонах, здаємо, наприклад, швидкість 50, наприклад, було в мене. І там я знаю, що воно діє до наступного перехрестя. Я приїжджаю перехрестя, побачив, ну, перехрестя побачив, що ніби я приїхав, і все, поїхав трошки там, ну, не 50, там був знак 30, поїхав швидше там, і він через деякий час каже, там був знак 50, а ти вже поїхав більше. Ну, я нічого такого не відповів йому, тобто трохи знизив швидкість і поїхав так, як по правилах. Потім далі там він вже сказав, що можна швидше їхати, і поїхали швидше. І це, напевно, була моя перша помилка, яку він, певно, записав. І поїхав далі. І тут перехрестя. Я чомусь не звернув увагу на знак, а так як якщо нічого ніхто не каже повертати, ви мусите їхати прямо. Я не звернув увагу на знак і проїхав перехрестя, на якому був дозволений поворот тільки направо. І ми проїхали перехрестя, і він каже, там був знак, ти його проїхав. І після цього, ну, я так саму територію не запам'ятав, під'їжджаємо, і він каже, запаркуйся тут. Я запаркувався, а це вже ми майже під'їхали до того місця, де ми починали. Тобто там трошки недалеко. І він сказав, що твій тест закінчився, ти його не здав, тому що, по-перше, ти там проїхав обмеження швидкості, перша помилка, і друга помилка, ти проїхав перехрестя на знак. Це була моя друга помилка. А також він дав мені самий лист, самий бланк, по чому вони перевіряють ці тести. І там внизу було написано, що shoulder check и все добре. А також було написано, що проїжджаю накатом стоп-лінію. Тобто зупинився і я не дотримався того терміну, можна сказати, 3 секунди. Зупинився я, що нікого нема, подивився, перевірив і поїхав. Потрібно постояти 3 секунди. Нікуди не потрібно поспішати, тому що якщо у вас півгодини є на екзамен, ви ці півгодини 100% від'їдете.
Незалежно де, чи ви будете в пробці стояти, чи будете їхати, не поспішайте, повільно їдьте і свій час ви все рівно використаєте. Чи в пробці стояти, чи так їхати, немає різниці. Потрібно дотримуватись цих правил. Ну, більше по правилах таки нічого не скажу. Знаки зон дитячих, шкільних зон всі прекрасно знають, але один нюанс, що ви його не побачите перед собою, що він закінчується. Він не завжди закінчується, коли приїжджаєте перехрестя, але він завжди є протилежний знак, тобто йому його потрібно знати з зворотньої сторони. Або завжди перевіряти в дзеркало, чи ви його проїхали, або навіть зробити shoulder check, коли він закінчиться. Тому що як ви будете довгий час їхати обмежено 30 км за годину, у вас, звісно, буде попередження. Тому перший мій досвід, я цей досвід провалив з дорожнього тесту. І, звичайно, не хотілося такого, щоб хотіли здати з першого разу, але не вийшло. І наступний раз ви можете здавати, якщо провалили іспит, через 14 днів. Потім, якщо знову провалили, через місяць, через 30 днів, якщо знову провалили, через 60 днів. І так наступний раз, доки не здасте, через кожні 60 днів вже буде у вас обмеження в здачі на дорожній тест. Після чого я теж знову записався на тест. Тобто, коли запив той самий день, коли лише провалив, зразу зайшов, щоб зареєструватися. У мене там ще стояло обмеження, що ви можете зареєструватися там через годину чи через дві після здачі. Тобто, ще такий невеличка інформація. Тому буду далі старатися десь шукати автомобіль, тому що на суботу, як я вам сказав, дуже важко попасти, але вона є. Навіть зараз в мене наступне перенесення є аж через місяць, але на суботу постараюсь, може, швидше буду здавати. Так що в суботу можна здавати. Я перше думав, що не можна, але виявилось, що можна знайти. Але дуже важко потрапити на суботу. Якщо вам легше в суботу буде здавати, тоді моніторте, в 12 годині ночі переважно обновлюється. І такі справи у мене вийшли з здачею дорожнього тесту. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте в коментарях, стараюсь відповісти. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.